Шановні батьки, не забувайте, що ключ до успіху в зміцненні і збереженні здоров'я вашої дитини в розумному фізичному, інтелектуально-особистому розвитку. Оздоровлення малюка має включати в себе різні компоненти, сукупність яких можна назвати як здоровий спосіб життя дитини. Здоров'я дитини забезпечується за допомогою організації здорового способу життя, компонентами якого є фізичне здоров'я дитини – це загартування, правильне харчування, режим дня, гімнастика, рухливі ігри, особисті гігієна та інше. Психологічне здоров'я дитини – інтерес, бажання, потреби, емоційний комфорт. Соціальне здоров'я – це поведінка, спілкування, досвід, практика. Моральне здоров'я – здоровий спосіб життя, дружба, доброзичливість, співробітництво. Інтелектуальне здоров'я – це навички, знання, здібності, вміння. Ось ці всі компоненти потрібно внести в життя дитини, щоб зберегти і зміцнити здоров'я малюка. Раціональна організація рухової активності – важлива умова для зросту і розвитку дитячого організму, адже чим активніше працюють м'язи, тим більш життєздатний чоловік. Навантажуючи м'язову систему, ми не тільки виховуємо дитину сильним і спритним, а й розвиваємо його внутрішні органи – серце, легені. Таким чином, напружена робота скелетно-м'язової насамперед веде до вдосконалення всіх органів і систем, робить організм дитини особливо міцним, а головне – здоровим. Приділіть увагу психічному здоров'ю, адже щаслива дитина – та дитина, якій комфортно і затишно. Режим дня дитини повинен бути стабільним, гнучким і динамічним, повинен передбачати різноманітну діяльність дитини з урахуванням стану здоров'я дітей та вікових особливостей. Батьки та педагоги не повинні забувати, що потрібно створювати такі умови, які задовольняють дитину та її цікавість. У дітей має бути насичені різними подіями життя, і тоді вашому малюкові часу схворіти прикро не буде. Обов'язково потрібно приділити увагу ефективному загартуванню. В шкірі дитини закладено величезну кількість нервових закінчень. Вплив на неї благотворно вплине на всю нервову систему, а через неї і на всі органи. Загартування допоможе поліпшити діяльність нервової системи, серця, обмін речовин, апетит. Організм дитини адаптується до навколишнього оточення, підвищиться опор до захворювань.
Спорт має стати невід'ємною частиною будь-якої людини, піклуючись про своє здоров'я. Тому малюк повинен бачити приклад батьків. Не варто цілий день проводити за комп'ютером або телевізором, а краще погуляйте з дитиною, покатайтеся на велосипеді або лижах. При нормальному стані дитини можна визначитися в спортивну секцію, танці, хокей – все ж залежить від потреб і бажання батьків дитини. Головне, потрібно пам'ятати, що б ви не вибрали, важливе завдання – підтримувати дитячий організм в нормальному фізичному стані і зберігати здоров'я малюка. Турбота про розвиток і здоров'я дитини починається з організації здорового способу життя як у сім'ї, так і у дитячому саду. Адже здорова дитина сьогодні – наше успішне завтра.